У, всім привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Сьогодні у нас, як завжди, незвичайне відео, адже сьогодні я вам покажу ось таке велетенське лего від серії LEGO Marvel. Це у нас корабель чи літак месників. Це просто неймовірна така іграшка, дуже величезна, яка має в собі аж цілих п'ять мініфігурок. Це у нас месники. Я думаю, кожен з вас дивився цей крутий серіал чи, ну, фільми від серії Marvel. І це неймовірні фільми, які просто заворожують своєю красою та фантастикою. Я дивився і одразу почав гуглити, чи є цей корабель з Лего, і одразу зрозумів, що я його куплю. І ось я його нарешті купив. Тут у нас є Локі, Капітан Америка, Чорна Вдова, Залізна Людина, ну і навіть Тор. Тому це відео обіцяє бути ну дуже цікавим. До речі, я його знайшов по знижці всього за дві тисячі гривень. Ну звісно ж, хто як не я знайде його по знижці і купить Лего, та. Це відео обіцяє бути дуже цікавим, дуже класним. Я нагадую, що в мене в телеграм-каналі проходить розіграш в честь мого дня народження, яка буде сьомого листопада, ну і в честь три тисячі підписників на три тисячі гривень. На наборчики, щоб ви собі купили лего на декілька місць. Обов'язково беріть участь, посиланнячко знайдете в описі або одразу в закріпленому коментарі. Ну і обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, ну і натисніть на дзвіночок. Ну і топові коментарі, як завжди, на цьому екрані. Дякую, що ви їх пишете. Як я казав, цей корабель я купив щось за дві тисячі гривень, він мені дуже сподобався, адже тут у нас є дуже багато функцій. У нас відкривається ось ця частина, також відкривається ось цей верх, ну і багато іншого. Крила рухаються, там ще інші гвинти і так далі. Ну і зад там прикольний, є крісла і багато класних функцій. Я дуже люблю саме такі літаки, тому і придбав собі саме цей. Як вам він, напишіть в коментарях. Надіюсь, він вам точно сподобається. Ну що ж, надіюсь, вам цей огляд сподобається, він буде до душі, знімаю його, як завжди, ніченькою, тому поставте обов'язково лайк і підтримайте мене. Радий вас радувати контентом. Чим більше контенту, тим більше, я надіюсь, вам подобається він. І також хочу, щоб ви багато мене підтримували, і ми з вами йшли до наступної цілі, а саме п'ять тисяч підписників. Все, друзі, переходимо до розіграшу, приємного перегляду. Поїхали! Так, ну що, друзі, розпочинаємо наш огляд з мініфігурок. У мене їх всього три, бо дві я розіграв на стрімі, коли ми збирали цей набір. Так, я розіграв Капітана Америку і Чорну Вдову, бо вони не дуже відрізнялися від тих, які в мене є в іншому запакованому наборі, тому я вирішив розіграти. Тому давайте я їх вам покажу на екрані. Вони виглядають ось так, доволі так незвичайно, але майже такі самі, як і інші. Просто є декілька унікальних принтів. Але загалом фігурки прикольні. Тому, друзі, одразу ж таки переходимо до нашого Локі. Локі — це у нас злочинець, який був якраз в месниках. Він виглядає дуже прикольно.
Йому зробили ось такі класні роги, класний ось такий шлем. Дуже мені він подобається, класно так закручений. У нього є, до речі, два обличчя, ось таке трішечки підле і ось таке ніби злісне, радісне. Також у нього є зелений плащ, який дуже класно його характеризує, і ось такі два мечі. Це не зовсім мечі, це його такі унікальні палиці загострені. Ну і виглядає він дуже прикольно. До речі, подивіться на його костюм. У нього повністю запринтовані ноги і запринтований торсик. З іншої сторони також бачимо різноманітні принти. Дуже класно він тут виглядає, напевно, найкраща фігурка у цьому наборі — це якраз Локі. Реально, дуже він мені зайшов, і у нього, до речі, ще, ще таке обличчя, знаєте, такого незвичайного кольору. Лего зазвичай робить жовті обличчя, а тут таке у нас е, бліде, як е, колись робили китайці в Enlighten фігурках. Так, йдемо далі, давайте тепер подивимось на залізну людину. Це у нас наш професор. А ось він дуже класний, у нього є ось таке обличчя, яке мені найбільше подобається, і ось таке просте, ну його дефолтне в фільмах. У нього є ось така блискавка, ну бо ви знаєте, як він е, стріляє, працює, але загалом він дуже прикольний, у нього є ще ось така штучка, яку він кріпить до свого літака, ну тобто він летить разом з літаком, знаєте, був такий епізод в фільмі, де він летів разом з цим літаком, і ось тут кріпиш на літак, і він ось так виглядає, ось так летить, дуже він прикольно виглядає, ну тобто є його ось така унікальна блискавка, вибачте, що заговорююсь, просто знімається відео ніченькою. Так, у нього є ось такий класно запринтований костюм, так само запринтовані ноги, руки, все підряд. До речі, дуже шкода, що руки не принтують. Так, до речі, треба ховати ці фігурки, бо бачу, трішечки вже руки йдуть на тріскання. Але це не біда, можна їх поміняти, але тут доволі такі бордові унікальні руки. Так, коротше, все, роздивилися цю фігурку, йдемо далі, тепер дивимося на нашого де, того, Тора. Він мені тут чомусь сподобався найменше, хоча, ну, скажете, та чого, він класний, ну, має молоток, має класну гриву, плащик, ніби запринтований. До речі, штани йому дали не унікальні, просто дали ось такі штанішки чорні, дефолтні. Дуже мені це обідливо, образливо, що дали саме такі штани. Я очікував трішечки більшого від нього. Ну, зад у нас, як завжди, запринтований, має ось такий червоний плащик. Е, знову ж таки, має ось таку, дивіться, яку прикольну. Ну, тут єдиний плюс цієї фігурки, що він має ось таку голову, де він, ну, де в нього очі стріляються такими блискавками. Це дуже прикольно. Так, якщо я щось не так говорю, будь ласочка, виправляйте. Я вас буду обов'язково читати в коментарях та лайкати. Так, ну що ж, є така фігурка, тепер йдемо далі. Хотів вам одразу ж таки показати ось таку підставку. Це дається під цей літак, там є ось таке невеличке приміщення знизу літака, я вам пізніше покажу. Ви його ставите і він у вас стоїть на поличці. Ну це дуже прикольно, Лего за це дякую. Ну, не бачив раніше ось такі підставки в літаках. До речі, це перевипуск Цього набору старенький виглядав десь ось так. Якщо я знайду фотку, прикріплю. А тепер давайте подивимось сам літак. Він вигля-, він виглядає дуже великим. Як ви бачите, він просто мені тут вміщається на цілу поличку. Ось, ну, давайте його оглядати. У нас відкривається повністю ось ця частина, і ми бачимо, у нас є ось такий офіс невеличкий з кріслами. Ну, але ми почнемо, друзі, наш огляд з початкової частини. Так, вона виглядає ось так, вона також відкривається. Тут ми бачимо два сидіння, різноманітні комп'ютери, ну і багато іншого. Тобто тут у нас зазвичай сидить той, хто керує літаком, ну і його напарник. Ось. На жаль, все наклейки, немає тут ні одного принта, все повністю наклейки. Дуже образливо, Лего, я на вас обідився. Але загалом дуже прикольно виглядає ось ця, як би так скажем, початкова частина, його ніс. Подивіться просто, яка вона шикарна. Тут скло, з іншого боку скло, з іншого боку так само виглядає, ще ось ця штучка відкривається, ще може він ось так виглядати. Ну дуже прикольно. От зацініть цю передню частину в коментарях, буду вам дуже вдячний. Також одразу хочу зацінити ось цей малесенький шасі передній, він відкривається, так само задній відкривається, це дуже приємно, бо реально є літак, який може літати в небеса, і це дуже приємно насправді. Ну ось, передня частина в нас, здається, більше нічого такого немає, тут наклеєчку, яку я, здається, неправильно наклеїв. Ось, ну і ось так він виглядає спереду, дуже прикольно, дуже, як на мене, класно. До речі, подивіться, які тут детальки для крил використовуються, доволі так прикольно. Я його щойно, до речі, мив, щоб вам, щоб він вам не був в пилюсі. Тепер йдемо далі. Отже, в нас є головна частина. Тобто у нас тут є частина, де у нас літають, і, на жаль, у нас взагалі не задекорована основна частина. Ну, могли б трішечки якийсь, не знаю, посередині комп'ютер поставити, але, здається, і в фільмі самому нічого не було, крім крісел. Тому є шість крісел, тому що месників у нас є шість. До речі, шкода, що тут не дали всіх месників, але що є, то є, за це дякую. Ось, і у нас ось так повністю відкривається ось ця частина. Це у нас, до речі, наклейка. Та, до речі, тут, здається, є два пака наклейок. Тобто ти можеш наклеїти ось такі наклеєчки, а можеш клеїти і інші. Тобто це така прикольна функція цього набору, що тобі Лего в, ну, в коробку кладе два паки з наклейками. І є ще ось таке скло, теж доволі прикольно. І мені, ну, дуже подобається, що тут все рухається і все відкривається. Так, тепер дивимось далі, друзі. Дивимось на крила, які у нас мають ось цю частину, яка у нас рухається. Єдине, що тут рухається, ну і ще ось така антенка. Зараз переверну, покажу її. Більше тут нічого не рухається. Ну і ще трішечки ось тут рухаються речі. Ну так, примітивно, як на мене. Так, давайте вам переверну, покажу, що там є під низом. Одразу покажу все, що є. Ось, як я якраз казав вам про цей блок, те, що ми сюди ставимо, і він на цьому тримається. Не, не так надійно, як хочеться, але що є, то є. Що маємо, то маємо. Так, тепер дивіться, тут у нас є ось такі великі е, двигуни, та такі реактивні, здається, якщо я правильно їх називаю. Вони виконані дуже в прикольному такому стилі склянному. Дуже класна деталька, хотів завжди її мати в дитинстві, але не було такого кольору, а в Лего Китай завжди давали таку тільки чорну. Крила у нас рухаються, і ще вам хотів одразу ж таки показати. Тут у нас є ще одні шосі, які у нас закриваються ось так, таким чином, і їх не видно. Досить класна, прикольна функція. Ну все, знизу тут більше нічого немає, йдемо до нашого заду. Так, акуратно його, як то кажуть, перевертаємо, щоб нічого не впало, нічого не полетіло в космос. Так, це давайте закриємо. Він доволі, до речі, важкий. Ну, все-таки, здається, тисячу майже деталей чи вісімсот. Ось, але, ну, ось такий важкий. Так, чуть мені не впав наш літачок. Тепер давайте дивитися зад. Тут у нас є ось такі двигуни, дуже прикольно зроблені. Тобто, на жаль, з теж наклейок, ось такі двигуни прикольні задні. Вони теж мені дуже подобаються. До речі, оця деталька з Next Night щитів. Ну, загалом, двигун дуже прикольний. Ось так, ось так, до речі, може повертатися прикольно. І, ну, це класно. Так, ну і, звісно, є ще ось така в нас тут функція. Це те, що у нас може відкриватися ось ця частина. Бачимо декілька інструментів. Також з такого унікального, класного тут є ось такі чорні наручники, та дуже прикольні. До речі, дали ще навіть одну запасну пару. А з того боку у нас є рація і бінокулярс. Та. Нічого такого цікавого, і отак у нас все закривається. Ну, робиться доволі прикольно. Ось, і, здається, більше нічого такого немає. Ну все, я вам, здається, показав весь літак. А, ну ще не, не показав, як шасі тут е, кріпляться. Вони у нас ось так тут виїжджають і закріплюються абсолютно так. Звісно, я не вмію дуже це пояснювати, особливо в третій ночі, але як є, так є. Надіюсь, ви все одно мене підтримаєте лайком. Стараюсь знімати контент для вас, і це в мене виходить тільки вночі, тому що просто іншого часу немає. Трішечки навіть прихворів, до речі. Ну що ж, друзі, я надіюсь, вам цей літак дуже сподобався. Давайте його, напевно, поставимо на наш, на нашу стіючку. Боже, все валиться, все падає тут, звісно, бо мало місця тут в мене є для нього, але вже як є. Так, давайте я його встановлю на нашу стіючку, і в нас літачок зараз буде вже на стіючці. Відпочивати, як то кажуть. Ось. О, все, встановив. Ось так він виглядає. В кімнаті він дивиться дуже прикольно. Він в мене стоїть одразу біля ліжка, я тільки прокидаюся і дивлюсь на нього. І в мене навіть настрій підіймається, коли бачу таку прикольну громілу одразу ж таки на тумбочці. Ну, надіюсь, вам це відео теж сподобалось, і ви собі зробите висновки, чи слід купляти його, чи не треба. Він багато де продається по знижці, тому думайте. Для фанатів Marvel це дуже класний літак, його багато хто хоче, його багато хто рекомендує. До речі, бачу ваші коментарі, де ви писали: блін, Мар'яне, подивився твоє відео і купив собі конструктор, який мені дуже сподобався через твоє відео. Мені це дуже приємно і я вам за це дякую. Ви мої найкращі бусічки, надіюсь, не будете хворіти і обов'язково це відео набере там сто плюс лайків. Якщо набере багато лайків, можливо, розіграю якийсь набір Marvel в наступних відео по Marvel. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Мар'янчик, Лисий Кабанчик. Скоро день народження, скоро сімнадцять років і скоро в нас Ех, старість не радість. Все, всім буваю, всім бажаю щастя, здоров'я і всім, друзі, на добраніч, і всім па-па-па-па!